У третю середу січня кожного року відзначається День музейного селфі. Цьогоріч до ініціативи приєднався також літературно-меморіальний музей імені Давида Гурамішвілі. Міжнародний день селфі у музеях – щорічна глобальна акція, яка об'єднує музеї по всьому світу. Цьогоріч він припав на 15 січня.
Запрошуємо гостей та жителів нашого міста долучитися до акції Міжнародного дня музейного селфі. Тож запрошуємо. На вас чекає купа цікавих локацій та грузинські костюми.
У цей день відвідувачі можуть взяти участь у флешмобі, зробивши селфі на фоні експонатів. Це чудовий спосіб познайомитися з історією, мистецтвом, природою та цікаво провести час.
В нашому музеї буде проводитися цілий тиждень музейного селфі. Це ми робимо для того, щоб популяризувати наш музей, запрошувати більше слухачів, глядачів та відвідувачів.
Ініціатива має правила та умови, які є однаковими для учасників по всьому світу. Забороняється використовувати спалах під час фотографування, адже це може завдати шкоди історичним експонатам. Не допускається використання зроблених фото у політичних цілях. Якщо бажаєте поділитися світлиною в соціальних мережах, додайте хештег #MuseumSelfie або відмітьте хештег музею, який ви відвідали. Також гості музею Гурамішвілі можуть зробити відмітку Facebook-сторінки закладу. У рамках Міжнародного дня селфі в музеях літературно-меморіальний музей підготував для відвідувачів приємні сюрпризи.
Сьогодні наша акція, вона безкоштовна. Сьогодні вхід в музей взагалі безкоштовно. А з завтрашнього дня фотографування в наших костюмах, також із цікавими експонатами, це буде входити у вартість вхідного квитка в музей.
Ця ініціатива вже стала улюбленою традицією для багатьох миргородців та гостей міста.
Взагалі миргородці і гості нашого міста дуже люблять цей день, і в нас в цей день дійсно дуже красиво, весело, цікаво, адже багато нових людей приходять і долучаються до цієї акції.
Міжнародний день селфі у музеях дарує відвідувачам не лише можливість зробити унікальні світлини, але й ближче познайомитися з історією та культурою. Тож, якщо ви ще не зробили своє музейне селфі, поспішайте долучитися до акції.